А зорі з золотих ставали бурими, і легкий вітерець озвався бурею. Світило так світило, аж зашкалило, і одинокий вовк здруживсь з шакалами, і листя відлітало димом з комина, і серце озивалось дивним спомином, і ручаями, що зливалися з ріками, дрібне шукало вічного і великого, та спотикалось об мішки з крамолою і плутало свою свободу з волею, і озивався віршами студеними безмежний всесвіт, жорнами і денами, жоржинами, циклонами. Тому-то ти ці образи й образи переплутати спромігся, але пісня, як зачало, усе-таки, усе-таки звучала так трепетно, так ніжно, так розхристано і з вірою у незрадливість істини.